Шановні колеги, щиро вітаю всіх учасників обласного вебінару, присвяченого десятиріччю створення Міжнародної асоціації позашкільної освіти. Для мене велика честь сьогодні поділитися нашим досвідом і долучитися до професійного обміну новаціями педагогів-позашкільників. Тема мого виступу – дистанційний конкурс як відповідь позашкільної освіти на виклики сьогодення з досвіду роботи комунального закладу «Центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Херсонської обласної ради». Наш центр, реагуючи на виклики сьогодення та прагнучи урізноманітнити форми роботи в позашкільній освіті, ініціював і провів обласний дистанційний конкурс декламування віршів «Світ природи в поезії Миколи Братана», який відбувся до вшанування пам'яті та творчості видатного херсонського поета з нагоди 90-річчя від дня його народження. На перший погляд, літературний конкурс не є профільним напрямом еколого-натуралістичного закладу. Проте саме поєднання поетичного слова з темою природи рідного краю дало можливість глибше й емоційніше формувати ціннісне ставлення до довкілля, землі, на якій ми живемо. Такий підхід став прикладом взаємодії еколого-натуралістичного та художньо-естетичного напрямів позашкільної освіти. Конкурс відбувався у дистанційному онлайн-форматі, що в умовах сьогодення набуло особливого значення. Діти та молодь Херсонщини перебувають у різних регіонах України та за її межами. Тому саме такий формат дав змогу об'єднати учасників незалежно від місця перебування, зберегти зв'язок з рідним краєм та створити спільний освітній простір. Через декламування поезії Миколи Братана конкурс виконував важливу громадянську та духовно-виховну місію. Українське художнє слово, образи природи, любов до рідної землі сприяли формуванню національної ідентичності, поваги до української мови та культурної спадщини. Дистанційний формат також відкрив нові можливості для творчої самореалізації дітей. Учасники поєднували декламування з музичним супроводом, візуальними образами та сучасними цифровими інструментами, що сприяло розвитку креативності, комунікативних навичок, впевненості у власних силах. Щоб ви могли відчути атмосферу конкурсу, пропонуємо переглянути коротку онлайн-підбірку кращих відеоробіт учасників.
Гей, у полі нерозмеженим світанкової пори жвавим почерком мереженим розписались трактори. Щедро в очі сонце бризкає, аж сміється борозна. Молодою трактористкою на поля прийшла весна.
Чопок Валерія, вірш «Дятел». Я люблю цього пташка, праця в нього тяжка, не жаліючи себе, знову дерево довбе. Стережися, короїд, будеш дятлу на обід.
Микола Братан, «Поле». На сотні лін, рахманне, зоране, краплини росяні вбира, зерном засіяне зорями в ім'я загального добра. А небеса, мов пензлем писані, проходять хмари, літаки, і на дротах, немов нанизані, сидять, щебечуть ластівки. І літо бабине погойдує сріблясті ниті угорі. Такою тихою погодою бунтують сходи у ріллі, проміння п'ють земними соками і криють поля чорне тло, і вже просторами широкими переливається зело. Спинись, послухай, в полі в рунистім майбутніх жнив потоки б'ють. Либонь, отак в зеленій юності дозрілу мудрість пізнають.
Микола Братан, «Калина гордовина». До обрію хилився день весінній, під жайвороним трепетним крилом. Зустрілася, мов дівчина з весілля, калина гордовина за селом. Ішла, вповита мрією фатою, цвіла, сліпило очі від краси. І, може, сумувала за водою, за гаєм тим, де посестри росли. В долині тепло пахло полинами, і вечір тишу килимом стелив. І диво стало піснею між нами, калина гордовина серед нив. Тривога юних і журба вдовина, пелюсточку надії принеси. Любов'ю квітне слово гордовина, щоб ми в житті хмеліли від краси.
По тобі Дніпро могутньо плине, і до тебе горнуться моря. Золота південна Україно, легендарна Тавріє моя. З роду віку люблений тобою, був і є, і буду, поки світ. Ти ж мені землею родовою стала, як від батька заповіт. Чи в зазим'ї, чи в спекотнім літі, все тобі до денечка пройма. Не скажу, що ти найкраща в світі, а проте любішої нема. Ніби й не прихильник сантиментів, почуттів своїх не потаю, в гостях на зеленім континенті я згадав Херсонщину мою. Як тече, минувшину згадаю, споришем лямована суша, з дальнього прапрадідного краю, все туди ж таки до Сиваша. Ще ж ми родом не перевелися, ще ж любов до материзни є, де б не був, а нею освятися, в ній життя вкорінено моє. Гончара не марне полонила, це просторінь люба з малоліт, де й моя зарита пуповина, не за тим, щоб я забув свій рід.
Зачарує в полі цвіт будь-який, із дитинства шлють привіт будь-який, а над ними джмелі по воді, вертольотики малі спогаді. Не забув, земляче мій, в червні тут пантрували ми самі череду, а були ж то ми тоді хлопчики, нині ряст уже діди топчемо. Слава Богу, ще живі, дибаєм.
Різнотрав'ям степовим дихаєм.
Підсумовуючи, зазначу, що цей конкурс став не просто заходом, а дієвою відповіддю позашкільної освіти на виклики сьогодення. Він продемонстрував, що навіть непрофільні на перший погляд формати можуть бути ефективними інструментами виховання, якщо вони спрямовані на головне – формування національно свідомої патріотичної особистості. Дякую за увагу, за можливість поділитися нашим досвідом. Переконана, що позашкільна освіта і надалі залишатиметься простором розвитку, єднання та підтримки дітей, даруватиме віру в себе та відчуття причетності до спільних цінностей. А Міжнародній асоціації позашкільної освіти бажаю подальшого розвитку, нових ініціатив і натхнення в спільній справі вихованні нашого покоління молодого. Дякую. Слава Україні!